Buongiorno, signore, signorini. Я в Мілані, а то є замок Сфорца. Заложив його в п'ятнадцятому столітті Франческо Сфорца. Це засновник, засновник династії Сфорца Міланської. А. Зараз ми туди йдемо. Ну от вхід такий. Герб Сфорца. Головна брама.
Бачив там герб, дракон ригнув чорненьку дитинку.
Да, бачив. Чорненьку дитинку.
C'è le tante lagune, le
Чорненька дитинка, бо це був, м, дай Бог пам'яті, Людовіко по прозвищу Мавр. Сфорца також. Який запросив до Мілану знаменитого Мікеланджело. Запросив його як архітектора, як, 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 не, е, малювати своїх коханок та жінок це було вже в другу чергу. По-перше, він був як архітектор і будівник е, воєнних машин. О, я в Мілані, а то є замок Сфорца, який заснував в п'ятнадцятому столітті Франческо Сфорца. То є внутрішнє подвір'я цього замку. То є головна вежа Донжон. Тут жили, жила ця знать. Ну, а це можемо бачимо стін, стіни цього замку. Ворота вхідні. Тут декілька ворот. Одні, другі, треті і ще там от четверті.
Ось такий замочок Сфорца. В Мілані.
Schengen'den oraya tabii Schengen. Avrupa oturumu belli.
Ну, Грацію. Дякую за увагу.
Seninle gidelim.
А зараз я підійду, по- подивлюся, чи покажу вам, який той засновник був. Його портрет. Прямо туточки. Портрет його. Це він. Такий дядько. Той Франческо Сфорца. Ну то дякую за увагу. Грацію.